Пісні, але він не хоче їх на великих сценах співати, тому ми з Анною Марією домовились, що я скажу: «Анна Марія, а яке би ти хотіла зараз бажання, яке би здійснилося?» А вона мені відповість, що? Кажи, Анна Марія.
Михайло, я би вас дуже хотіла попросити. Ну, ви розумієте, як завжди. Заспівайте, будь ласка, не одну, а декілька своїх пісень DZIDZIO. Вони мені дуже сильно подобаються.
Михайло, дай нам кілька пісень DZIDZIO! DZIDZIO! DZIDZIO!
Анна Марія?
Що?
Не піддавайся на ті Юріні провокації, скаже Михайло. Що, знаєте, подивіться на нього, це дуже серйозна людина. Взагалі я його знаю трошки іншим, це мій друг і сусід. Просто коли він Михайло, він такий буває трохи нудненький, а DZIDZIO — це прекрасна людина. Відкриває холодильник, відкриває бар, жартує. Я дуже люблю, коли він DZIDZIO. А Михайло, подивіться, ну що це таке, професор. DZIDZIO, давай! Чернівці просять!
Ну добре. Але бачите, які ви є? Зараз піст, не можна, а ви хочете.
А ти такі нежирні пісні.
Ну добре, давайте.
Сама твоя